Раді вітати на телеканалі Лтава на часі Кременчуцькі новини. Громаду спокійно. Кременчук водоканалу більше не загрожує банкрутство. У місті урочисто відкрили центральну ялинку. Та які ж подарунки приніс із собою Святий Миколай сьогодні до Кременчука, дізнаєтеся далі із випуску новин. Сьогодні православні віруючі відзначають День Святителя Миколая. У всіх храмах і церквах правилися святкові служби на честь цього шанованого серед вірян святого. На честь чудотворця в нашій державі названо чимало церков, храмів і соборів. У Кременчуці є також свій Свято-Миколаївський собор. Сьогодні там зранку з нагоди храмового свята відбулися урочистості. До Кременчука завітав архієпископ Полтавський і Кременчуцький Федір. Владика відправив архієрейську божественну літургію на честь Святителя Миколая. Подробиці у наступному матеріалі від Тетяни Андрієвої.
Двічі на рік на святкування весняного та зимового Миколая до Кременчука на храмове свято до Свято-Миколаївського собору приїздить архієпископ Полтавський і Кременчуцький Федір. На честь святителя Миколая владика Федір відправив архієрейську божественну літургію. По завершенні служби архієпископ Федір звернувся до прихожан із проповіддю, в якій нагадав історію життя святителя Миколая та закликав кременчужан брати приклад із святого у своєму повсякденному житті. Окремо відзначив, як змінився храм після того, як на ньому було встановлено золоті бані.
Він став особливо красивим, доповненим, при тому збережені всі ті старі, так би мовити, архітектурні моменти, які були закладені будівельниками попередніми. Тому це дуже приємно.
За заслуги у відродженні духовності в Україні та утвердження помісної Української православної церкви патріарх Київський та всієї Руси України Філарет відзначив нашого земляка Олександра Лукацького орденом Святого Миколая Чудотворця. Також грамоти із рук владики Федора отримали парафіяни і благодійники Свято-Миколаївського храму. Серед відзначених і шість правоохоронців Кременчука. Прощаючись, архієпископ благословив паству та привітав усіх кременчужан із нагоди свята.
Я дуже радий, що з року в рік це свято стає особливим святом. Його з особливим піднесенням ми святкуємо, діти знають святителя Миколая, і радянські традиції відходять у минуле, а ті давні наші християнські традиції відроджуються. Я всіх вас вітаю з цим прекрасним, радісним святом. Хай Бог дає всім нам сили, терпіння, мужності і любові. Слава Ісусу Христу!
Благодійна акція «Святий Миколай дітям» добігла кінця. Сьогодні волонтери молодіжного парламенту, посадовці та небайдужі кременчужани здійснили мрії дітлахів, яким не пощастило мати забезпечені і повноцінні сім'ї. Чи були задоволені діти подарунками від Святого Миколая, знають наші журналісти.
Дитячі радощі та щастя безмежні. Оченята цих дітей сповнені любов'ю і вірою в доброго дідуся Святого Миколая, який подарував їм саме той дарунок, про який вони мріяли.
Машину на управление Книгу про бокс и игру с боксом.
А зачем они тебе? Зачем тебе вот книжка про бокс?
А, буду знать, как биться. Читать умею.
А груша зачем тебе?
Тренировать мышцы.
Заказував машину на пульті здорову.
А що ти получив?
Машину на пульті здорову. Подарок такий супер. Спасибо, Миколай, за подарок.
Я заказывала куклу Monster High. Одну. И мне дали их аж три. Я очень довольна и очень мне нравится.
Я заказывал Лего Чимо, и я получил Лего Чимо. Він мені нравится. Спасибо, Миколай, за подарок.
Святой Николай подарил нам все, все самое лучшее, что мы хотели, и мы очень рады, и нам очень все понравилось.
Все, що дітлахи замовляли у своїх листах Святому Миколаю, волонтери молодіжного парламенту зібрали за допомоги небайдужих кременчужан і привезли в соціальні заклади міста.
Ваші мрії сьогодні здійснилися. Бажаю тепер, щоб ви сьогодні загадали якусь нову мрію. Я думаю, багато вас благодійників завітали сьогодні. Вони обов'язково будуть робити все, щоб наступні ваші мрії теж збувалися.
В ролі помічника Святого Миколая до будинку дитини завітав виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник.
Нашій малечі бажаю, щоб збулось головне бажання в їх житті, щоб у них з'явились татка і мама. І я свято вірю, що обов'язково це станеться в них. Зі святом усіх вас, всього найкращого. І традиційно від виконавчого комітету, від міської влади ми передаємо комплект дитячих меблів для дітей раннього віку.
Цього ж дня дітлахів, які перебувають в соціальних закладах, вітали і депутати міськради та донька Олега Бабаєва Ольга.
Хочу побажати здоров'я, нервів, тому що я розумію, як важко вам зараз в цій скруті і фінансовій, і такі зараз події в нашій державі не досить приємні. Але ми тримаємося і чим можемо, вам допомагаємо.
Чтобы добрые традиции помощи детям были не только в особые праздники или накануне каких-то событий политических, чтобы это стало нашим правилом. Я искренне надеюсь, у нас будет у всех возможность помочь детскому дому, и мы берем на себя обязательства по финансированию и по поставке продуктов питания в течение будущего года.
Окрім подарунків, на дітей чекала розважальна програма. Для малечі виступали запрошені юні артисти. Та й самі вихованці інтернатів та спеціалізованих центрів не поступалися волонтерам в талантах. Хлопчики і дівчатка розповідали вірші, співали новорічні пісні, розігрували сценки.
Святий, святий Миколай, ти до нас прийди, прийди, Святий, святий Миколай, подарунки принеси.
Мне понравилось, как все танцевали, раз- ну, спе- спевали, рассказывали стихи про Миколая.
Веселі ігри та розваги подарували дітлахам незабутні враження. Особливо вони пам'ятатимуть дарунки від помічників Святого Миколая. Такі бажані машинки, літаки, звірята і ляльки опинилися в рученятах тих дітей, які особливо потребують нашої уваги та підтримки.
У Кременчуці розробили графіки відключення електроенергії для житлового фонду. Такі ж графіки планують встановити і для великих промислових підприємств міста.
Питання номер один сьогодення – відключення електроенергії. Від того страждає населення. Люди застрягають у ліфтах, вимикаються газові котли індивідуального опалення, не працює підкачка води у багатоповерхівках. Збивається цикл підприємств з конвеєрним виробництвом. Вчора виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник зустрівся у Полтаві з керівництвом ПАТ «Полтаваобленерго». Домовилися про наступне.
Відключення буде проводитись на одній і тій же території не більше, ніж на дві години, це перше. І друге, мешканці і підприємства будуть розуміти, будуть знати, коли ці дві години будуть. Розроблений новий графік відключення, який, ну, ми вважаємо більш справедливий. Він затверджений і нами, і обласною адміністрацією та керівництвом теплогенеруючих органів. Але коли буде перевантаження в мережі, то, звичайно, що це може порушуватись і радикально питання не вирішить. Але це вже щось.
Структура споживання електроенергії Кременчуком дещо відрізняється від інших міст. Левову долю обсягу електроенергії споживає мережа промислових підприємств. У понеділок виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник має зустрітися з керівництвом «Полтаваобленерго» та керівниками найбільших заводів Кременчука. Сторони мають домовитися щодо графіку роботи підприємств в умовах економії та відключень.
Зробити такий графік гнучкий роботи їх підприємств, щоб хтось працював в першу зміну, там, в другу зміну, але вони розуміли, що коли підприємство працює, то в цей час електроенергія не відключається.
Проблему відключення електроенергії вивчають депутати різних рівнів. Сьогодні це питання розглядали на сесії облради. Все ж таки перспективи на майбутнє невеселі. Поринання у пітьму, як то кажуть, світить нам аж до весни.
Ну а взагалі щодо перспектив радикального вирішення цього питання, то навряд чи воно буде вирішено до весни. Я думаю, що ми все це повинні розуміти і разом працювати, щоб знівелювати всі ці ризики і зробити таким чином, щоб Найменше порушувати комфорт і наших мешканців, і комфорт роботи наших підприємств, тому що робота наших підприємств – це головне.
Українській міліції завтра виповнюється двадцять три роки. Урочистості з нагоди Дня міліції відбулися сьогодні в актовій залі К М В. Вітати зі святом правоохоронців прибули секретар Кременчуцької міської ради, керівники районів міста, духовенство та представники громадськості, розповідає наша колега Тетяна Андрієва.
Тільки раз на рік, двадцятого грудня, можна зустріти одразу стільки представників усіх правоохоронних органів – міліції, Державтоінспекції та внутрішніх військ України. У нелегкий час відзначаємо своє свято, зазначив у своєму вітальному слові очільник Кременчуцької міліції Денис Захарченко. Нам випала велика честь охороняти громадський порядок та спокій у нашому місті.
В стране не объявленная война. Э, Разного рода бандиты, негодяи пытаются нам с вами э, диктовать условия, сделать из нашего города территорию хаоса. Так не будет. Благодаря таким работникам, как вы, сильным, решительным, мотивированным, достойным своей стране, мы поставим поставленные, выполним поставленные перед нами задачи.
Окремо пролунали слова подяки співробітникам, які перебувають в східних областях нашої держави і сьогодні з честю виконують покладені на них бойові завдання. На завершення Денис Захарченко висловив слова вдячності усьому особовому складу за значні досягнення у службовій діяльності. З нагоди свята керівництво відзначило по службі не тільки працівників міліції, а й рядових працівників, управлінь та відділів. Крім грамот і квітів, дехто отримав і нові погони, підвищення по службі. Серед урочистостей хвилиною мовчання присутні у залі вшанували пам'ять тих, для кого служба в міліції закінчилася трагічно. Секретар Кременчуцької міської ради Василь Івко у своїй промові подякував правоохоронцям за їх працю у важкі часи випробувань для України і відзначив кращих працівників міліції грамотами. Були відзначені правоохоронці і медалями за вірність народу України, які вручив їм голова громадської ради при Кременчуцькому міському відділі М В С Володимир Клевжиц. Отримав також відзнаку і кременчуцький волонтер Григорій Мелетинський.
Хочу сказать ваш профессиональный праздник и поздравить вас от громадской рады и себя лично. Спасибо вам за то мужество, которое вы проявляете в такие тяжелые часы и минуты. Пожелать вам крепкого здоровья и в дальнейшем быть с народом.
Наша телерадіокомпанія теж долучається до привітань кременчуцьким правоохоронцям з нагоди Дня міліції. Але окремо хочеться поздоровити з їх професійним святом двох чарівних жінок, практично наших колег, прес-офіцерів Кременчуцького міського відділу міліції Ганну Волівач і Ларису Майоршину. Нам доводиться кожного дня спілкуватися із ними із різних питань, і кожного разу ми отримуємо чітку і вичерпну інформацію, за що їм величезне спасибі. А ще це не тільки професіонали своєї справи, а просто приємні і милі жінки. Зі святом вас!
У Кременчуці приємна звістка. У той час, коли загальноукраїнські новини не додають життєвого оптимізму, комунальне підприємство «Кременчук-Водоканал» сплатило свій борг перед ПАТ «Полтаваобленерго» у п'ятдесят два мільйони гривень, тим самим уникнувши загрози банкрутства.
Упродовж останніх десяти років Кременчук-Водоканал заборгував Полтаваобленерго п'ятдесят два мільйони гривень. Тривалий час міська влада намагалася вирішити питання розрахунку комунального підприємства за спожиту енергію. Останні місяці роботи над цим питанням дали позитивний результат. Тристоронній взаємозалік між державою, Полтаваобленерго та водоканалом.
За рахунок державної субвенції, за рахунок, що держава виділила ці кошти, ці тристоронні заліки в кінці кінців були проведені на сорок один мільйон, потім вчора там на десять ще мільйонів з копійками, і на вчорашній день Кременчук-водоканал не має жодної заборгованості перед Полтаваобленерго ні по е, минулим боргам, ні по нинішнім. Розраховується згідно графіку, і в Полтаваобленерго жодних претензій до, до Кременчук-водоканала немає.
Таких позитивних зрушень у місті не було пару десятків років. Тож так тримати.
Сьогодні на площі Незалежності урочисто відкрили головну ялинку міста. У програмі привітання Святого Миколая, ігри і конкурси, хоровод навколо ялинки та пригощання солодощами.
До свята готові. Відкриття ялинки – цілий культурно-масовий захід для малечі та учнів молодших класів.
Здесь будет открывание елки. Ее будут включать. И ее будут, уже ее украсили. Хотели подарка хорошего, чтобы, чтобы танцевать, чтобы мы запомнили этот день навсегда.
Нет. Здесь. Да, танцевать. На всю жизнь.
Цілком імовірно, надія дітлахів надовго запам'ятати цю ялинку таки справдиться. Принаймні на заклики ведучих присутні реагували бадьоро. Зрештою, після святкової вистави, як ведеться, новорічну красуню трохи поумовляли запалити свої вогні. Загалом у Кременчуці вже здебільшого встановлені та прикрашені ялинки біля прохідних підприємств поблизу великих торговельних центрів. Всього їх буде п'ятнадцять. Ялинка біля прохідної вагонобудівного заводу офіційно відкриється у середу, двадцять четвертого грудня, а славнозвісний новорічний комплекс біля Кредмашу – тридцятого грудня.
Сьогодні, у День Святого Миколая, учням десятої школи зробили сучасний подарунок – цифрову мовну лабораторію. Мегафонний кабінет подарувала школі міська влада. На урочистому відкритті був присутній і виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник. Відтепер учні десятої школи зможуть використовувати надсучасні технології для ефективного вивчення іноземних мов. На відкритті побували і наші журналісти.
Hello, my name is Anya. I am twelve and I like English.
Учні десятої школи з нетерпінням очікували на перший урок у сучасному лінгафонному кабінеті. Ще б пак, замість звичайних парт – індивідуальне робоче місце з новітніми комп'ютерами, навушниками і мікрофонами. Замість звичайної класної дошки – інтерактивна, з сенсорним екраном. До початку уроку дітей привітав Святий Миколай і вручив ключі від нового класу. Ідея оснащення школи лінгафонним кабінетом виникла ще рік тому.
Тоді з мером Олегом Бабаєвим ми були в педучилищі нашому і побачили, що там є такий чудовий кабінет. А ні в одній кременчуцькій школі його не було. І у нас з'явилася така мрія.
Директор школи висловила свою подяку усім, хто допоміг їм отримати цей подарунок.
В першу чергу славна йому пам'ять до мера нашого міста Бабаєва Олега Майдановича, який став ініціатором створення даного кабінету. Хочу сьогодні я подякувати, що наскільки складний час міська влада в особі Віктора Васильовича Калашника знайшли можливість цей кабінет відкрити, створити.
Представники компанії «Інфол», яка створила програмне забезпечення і встановила цей лінгафонний кабінет, також були присутніми.
Мы уверены в том, что э, ученики этой школы, э, используя все возможности этого кабинета, будут, им будут учиться интереснее, занимательнее и, э, самое главное, эффективнее.
Після урочистостей та подяк розпочався перший урок в цьому класі.
You can understand yourself, the inner, the inner peace in your soul. You can under, increase understanding.
Вчитель англійської мови розповідає, що лінгафонний кабінет має великі переваги над звичайним сі ді-плеєрами чи комп'ютерами. Завдання можна виставляти кожному індивідуально за рівнем підготовки. Учні можуть працювати незалежно, не заважаючи один одному.
Вчитель може контролювати процес, відображається робота будь-якого учня на одному із моніторів. Можемо організувати онлайн-конференції, можемо спілкуватися із декількома, наприклад, педагогічними колективами і чи учнівськими колективами одночасно, утворюючи спеціальні конференції онлайн.
Мені дуже сподобалося. Е, Мені дуже приємно, що у нас в школі є таке обладнання і е, що ми маємо таку можливість е, Як кажуть, improve our skills in foreign languages. І я гадаю, що завдяки цьому обладнанню ми можемо досконально вивчити англійську мову.
Я вважаю, що це е, дуже корисні, корисні та новітні технології, які допоможуть нам е, набагато краще вивчити англійську мову, практикувати.
Вартість кабінету – майже вісімсот тисяч гривень. Лінгафонний кабінет такого рівня наразі єдиний не лише у Кременчуці, а й майже в усій Полтавській області.
Завершимо наш випуск традиційною інформацією від синоптиків Полтавського гідрометеоцентру. Отож, вихідними днями у Кременчуці погода буде хмарною, часом дощитиме, можливий туман. Температура повітря вночі становитиме нуль плюс два градуси, вдень сягне шести із позначкою плюс. Нехай вихідними ваш настрій буде святковим. Колектив Кременчуцьких новин сердечно вітає своїх телеглядачів із Днем Святого Миколая. Щедрості душі та великої духовної благодаті.